Доброго ранку. Доброго ранку. Ого, ще далі сьогодні. З кожним днем все далі, з кожним разом все далі і далі становляться люди. Ой. Сьогодні у нас п'ятниця, ринок. І холодно зранку з самого.
Наташа, поки ті жить мої квіти.
Ой, які красиві, доброго ранку. І по чому вони?
По п'ятдесят букетик.
А букетик це там...
А ну візьміть, попробуйте.
А, ну я, я, я бачу вже, поняла, ось все. Та мені невдобно. І огірочки у вас ще є.
Да.
Почем?
Ті по шістдесят, ті по тридцять, а ті ось по п'ятдесят. Дві найбільш походні оце такі.
Ага. Це хороші такі, а виноград гарний почем. Дивіться, виноград вообще обалденний.
Дуже солодке. Ті по сорок помідори. Це Строшинський. Ось. А то е, талісман. Двох сортів. Ну, найсолодший це цей.
От синій солодший, да? По сто гривень, дивіться. Перчик почем ще.
п'ятдесят.
Добре. А, а то у вас картошка?
То батат.
Батат, да. Почем?
По шістдесят.
Дивіться, я й не бачу. Я думала, то синенькі спочатку. Добре, хорошо. Хай все у вас продається.
Це у вас які?
Тут все з цінами.
По шістдесят, а ось ці, то красавчики п'ятдесят.
Подивіться, бачите, немає нічого.
Якщо, якщо так є, то
Як не так, я при вас можу розрізати.
Картошка. Дивіться, картопля. По вісімнадцять гривень воно. Беріть таку сітку і все. Сливи по сорок п'ять.
Не знаю,
Яблука теж сорок п'ять.
Ось дивіться.
А отакі яблука ось красиві. По п'ятдесят оці, да? А як вони називають?
Ред чіп.
А, оце речів. Дивіться.
Це дуже смачне солодке яблуко.
Я знаю, що вони дуже смачні, да.
Хто не любить кислинку, то то це моє любиме.
Хороші яблука, да. Угу.
Гала чемпіон, Гала, Голден і
А отакі оці почем?
По тридцять.
По тридцять?
не знаю, двадцять, десь двадцять два. Поваж. Вісім, поваж.
Дайте мені кулька.
Так. Ось все, хризантемки. Скоро превратятся в шари красиві. А по чому груші?
По п'ятдесят.
п'ятдесят?
Да, є по тридцять.
А оці хризантеми по чому?
Ну, великі по сто п'ятдесят шари, маленькі по с- по сто. Шари оці по сто п'ятдесят вазу.
Угу, гарні. Так, батат.
А вірьовку я собі.
Зараз із салом з'їсти. Так, такі.
Кіло шістсот.
Ось баклажани які. А по чому? сорок. А е, брокколі почем? сто двадцять. Брокколі сто двадцять. А кавуни то ваші? Почем? п'ятнадцять? п'ятнадцять.
На сто десять багато буде?
Кавуни п'ятнадцять. І редиска й досі є. Здрасте, а почем? сорок. А огірочки оті гарні.
п'ятдесят і сорок.
І зелень, дивіться, яка красота. Почем пучок?
По десять все.
По десять. десять?
десять гривень.
Дивіться, так шикарний. Дивіться, який укроп. Ой. І десять гривень. А це шпінат. А шпінат почем? Все по десять гривень. Понятно.
Це ж там було скільки? сорок.
сорок вісім і двадцять, шістдесят.
А хрен ото у вас корінь почем?
Оце по двадцять гривень.
Ото пучок такий, да? двадцять гривень.
сімдесят.
А сливи почем? Почем у сливи? сорок. Так.
Королева, хороший сорт.
А почем картошка?
двадцять.
Так. А жовті почем у вас? Здрасте. Здрасте. сімдесят. А яблука оті, то голден чи що воно? Почому?
По сорок гривень.
По сорок. А огірочки?
п'ятдесят.
А оці такі помідорки по що? сорок. Так, добре. Сливи сорок.
І оце воно таке.
Персики есть. сто сорок. Які красиві.
Ой, то есть без дачі. То скажіть, я вам би, ну ладно, буду казати на сорок. Круглорочка, так. Два кілограма.
Персику штучно вас чи?
Отакі е, е, по, по кілограм, на кілограм. Отакі по, е, екзотика по, поштучно.
Так. Що ми ще не питали?
Тільки не, не рийтеся, цей, пожалуйста, бо ви так.
Що ми ще не питали?
Кажіть кому що.
Здрасте.
Добрий ранок.
А є помідори у вас? Сливки є?
Сливок уже нема, Наташа.
Немає, да?
Так. Ото, ото що осталося.
А ви... Щас я. А ви вибір... А оце е, е, що?
Пастернак.
Думаю, як же воно забула?
Пастернак п'ятдесят.
Почу п'ятдесят. Це кілограм чи одна штука?
Та п'ятдесят кілограм.
А я думала, одна штука.
Я була б дуже рада, аби така ціна була.
Перчик, дивіться, гарний, а перчик почем?
По сорок.
А картошка?
двадцять п'ять.
Дивіться, гарна ж кар... Як називається?
Лорета.
Лорета, знаємо таку.
Пастернак. п'ятдесят кіло.
Так.
Ну, п'ятдесят, тридцять.
Добре. Ще є маленькі помідори. Так.
Що сідай на землю, щоб вам.
Щас.
Ще баночки не закрили.
Виноград. А молоко по чому у вас?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять молоко. Ой, тут як завжди. Не пройдешь и не проедешь.
сім гривень. п'ять дайте мені.
Ой. Да что ж такое? Ни туда, ни сюда. Доброго ранку.
Добрий раночок.
Що це у вас так мало?
Бо завтра не працюємо, післязавтра не працюємо.
Ага.
Тобто зробила чуть-чуть на один день.
Понятно. Ви мені не оставили? Я зараз прийду. Добре, добре.
А оце що це таке?
Так. двісті п'ятдесят уже чую. Доброго ранку. Ось таке красиве. Почем таке?
Таке смачне, стоїмо, снідаємо з огірочком, подивіться.
Ой, то що надо.
Немає, вона ще не приїхала. Бочок триста п'ятдесят, сало триста, а м'ясо двісті п'ятдесят плюс.
триста п'ятдесят. Так. двісті п'ятдесят плюс, дивіться.
Да. двісті шістдесят.
А фаршу ще скажіть почем?
двісті п'ятдесят. Гарний, свіжий.
Хороший, хороший фарш.
Яблучко двісті шістдесят.
Яблучко двісті шістдесят, дивіться, ось яблучко, таке саме лучше м'ясо. А оце ще таке почем?
двісті шістдесят на косточки буде. М'якишом двісті сімдесят, двісті вісімдесят.
Зрозуміло. Так, почули і побачили, почем сало і м'ясо. Більше ні в кого не питаю. Просто покажу, що є. Ой, ну тут не пройдеш, як завжди. Ой, Господи Боже. Ой. Так, пішли далі. У нас сьогодні, я забула сказати, ой, сьогодні холодно. Ой, які красиві отакі. А по чому вони оце? Тиквочки оці. Дивіться, які. І квіти красиві. тридцять і двадцять. То за штуку, наверное.
Здравствуйте, я на вас підписана.
Здрасте.
Приємно дуже познайомитися з вами на це.
Здрасте, здрасте. Дякую, що ви дивитесь.
Дуже приємно. Дякую вам за огляди. От, мені дуже приємно, я коли дивлюся, мені думаю, йти, не йти, ви мені, так сказати, наче як допомагаєте.
Дякую вам. А мені в десять разів більше приємно, що люди дивляться мене.
І вспомнила вас вчора. Е, хорошим словом. Е, коло цього на другому е, швейної фабрики, ну, установка, виходить, А Т Б ото, при повороті на Річний.
Ага. Да. Да.
Ну і підійшла, спитала за ціну. Вона мені сказала, всі, і вам давати, кажу, ну я ж дивлюся, кажу, мені треба дивитися те, що я хочу.
Ага.
Я другий раз підійшла до другої. Вона вам давати, кажу, да ні, мені на ціну знати, я ж не можу так просто брати. Вона потім третій, вони на мене як полетіли. А я кажу, я вас зняла і викинув в Ютуб, щоб до вас більш не підходили.
Ну, то й правильно.
Кажу. Щоб ви знали, кажу. І ви стоїте не в положеному місці коло тебе, кажу. Ви хочете проблем, кажу, я вам зроблю. Ми- Я в міській раді роблю, кажу, я вам построю, кажу. Вони тоді взяли так, коротше, так, наче ж трохи успокоїлися. Я сказала, це не значить, якщо я підійшла, я кажу, должна брати.
Ну да, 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 да.
Це є те. І я тоді вас вспомнила, що дійсно дуже важко.
Ви знаєте, очень.
Дуже важко. Да.
Сейчас я вам скажу, я.
А по чому яблучко у вас? Угу.
Гар- гарні люди. У них приємно купляти і показувати їх хочеться.
Да. А сливки?
А вони там косточки хорошо відстають у них.
На тій, да, на цій не дуже.
А як ото називається ота? Не знаєте? Ну, не угорка, це не угорка.
Погано, поганенько діряють. Так що я вас по голосу узнала, думаю, о, приємно познайомитися.
Поганенько. Дякую вам велике, дякую. І дивіться, вже і рибка є.
Миру й добра вам.
І вам всього найкращого. Дивіться, вже рибка є, вже похолодало, можна рибку продавати. А кукуруза почем? Так, дякую. Дівчатки, приходьте сюди, купляйте. Дивіться, тут завжди все свіже. Дивіться, ось, бачите?
сто тридцять два.
Добре, тільки що погано, що нема мого сиру. І оцей, оцей, слухайте, от это сулугуні, ось, ось, зараз я йому прорекламірую, ну до того він добрий. А мені нравиться оту паличку оцю і в салат, а я, знаєте, ще як ото соуси там закатую, що остається, паличку вмакнула в соус. Така красота. Добре, добре. Зараз зніму просто, щоб було видно, що тут по чому.
Пиріжечки я не роблю, а можете ось до А, не побачила, дякую. Будь ласка.
Тістечко, а де Ферреро?
Ферреро зараз покажу. Ферреро.
Показуйте. А, все, я побачила. Ось, дивіться. Зрозуміло. Там тільки за кілограм там ціна.
Ні, ні, це штучка.
А, дев'яносто п'ять гривень штучка, дивіться, все. Понятно. Добре. Щось новеньке є? Оце.
Це Спартак.
А, Спартак про...
По-моєму, був, да. Так поки новенького нічого немає, да.
просто з украшенням. Все, я зрозуміла. Горішки все є. Все є, дивіться. Хай продається все.
Дякую вам, дякую.
Все, пішли далі. Ой, яка красота. Квіточки які. А по чому оце у вас оце букетик? вісімдесят, да? Дивіться, який гарний, красивий. вісімдесят гривень. Так. Я бігом біжу, бо я замерзла. От так от. Бачите, люди вже в таких куртках, а я замерзла. А я роздета прийшла. Мед ось все продається. Здрасте.
Доброго дня.
Мед есть в ассортименте.
Є. Все, все як було, так і, так і є.
В ассортименте все есть. А оцей білий, це який?
Ну, ромашка. Де? Оце?
Да.
Це весняний, майський сади, різнотрав'я.
А ромашка, ви кажете, де вона, ромашка?
Ріпаку трошки. Клейонка ромашка.
А,
Вибирайте. Дві, одну.
все. Я поняла, я думала, що мед з ромашок. Думаю, що за мед такий? Зрозуміло. Ой, хоч би за помідори не забудь забрати. Щас.
Сейчас ще сюди пройдемся. А это почем шиповник? Шипшина? сорок? Стаканчик, то сорок гривень. Понятно.
По чому я казала? По сорок, так?
Так, кукуруза ще есть, вона, дивіться, яка хороша. А почем кукуруза? п'ятнадцять. Чую, п'ятнадцять. Так, квіти, сливи. Дивіться, скільки квітів. Ось обліпіха наві. А по чому це у вас така на веточки? Почем?
Вона оптом продається.
А?
Не по веточках, оптом. чотириста гривень з ящика.
Понятно. А оте насіння, ото гарбузове стакан по чому?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Так.
Та яка така сама. Всю зважу вам. Хочете всю?
Ой.
Все равно.
А що ми ще не питали, що по чому? Перець почем болгар? Почем перчик?
Перчик такий сорок п'ять і п'ятдесят.
Понятно.
сім гривень.
сім гривень, да?
сім гривень беріть.
А чеснок почем?
А чесничок сто.
А чесночок сто. Яблуко, груші.
сорок п'ять.
А оці почем такі?
сорок п'ять.
Всі по сорок п'ять?
Гала сорок.
А груші?
шістдесят, сорок, тридцять.
Понаписували б ціну, та й не казали.
Да, да.
От якби ви мені не сказали, я б і не знав, що робити.
Ото точно. Ох.
А так це на базарі тут
А це що у вас таке оце здорове? Батат? Ого, і по чому він?
сімдесят гривень.
То одна штучка там, мабуть, буде кілограм, да?
Кіло, кіло вісімсот десь.
Ого.
Так що
А лук ото по чому таке?
тридцять гривень.
Так, добре. Ну все. На сьогодні базар скінчив свою роботу. Гарбузи продають. Базар працює, а Наташа йде домой.
Всім бажаю гарного дня, приємних наступаючих вихідних. Все буде добре, мирного неба. Дякую, що були зі мною. Пройшлись по нашому ринку на сімсотки у Черкасах. Самий найкращий ринок. Це наш. Ще раз дякую. До нових зустрічей.